Тут не питають про минуле. Тюремний жаргон поступається в цій обстановці армійським командам, а замість наглядачів – бойові інструктори. Це «Алькатрас» – спецпідрозділ у складі легендарної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Тут воюють ті, хто ще вчора бачив небо у клітинку. Часом їх називають специфічним контингентом, а для ворога вони – лють, що не знає страху.
Ці хлопці з першого дня, як потрапляють до нашої роти, ми їм пояснюємо, що для нас немає різниці, немає ніякого там предвзятого відношення до цього. Ми це проговорюємо, і вони це цінують. А чому через бруствер не кидає?
Тримаємо оборону! Кругову!
Що не вийшло?
Через бруствер.
Через. Можна прокинути через бруствер. З-під нього, як ми об'яснялися, кістю суто взяв, закинув, все. А так, по факту, ти, виходить, ти першого номера взявся і затрьохсотив, в самому лучшому випадку, і остався тупо сам там.
Їх готують до концентрованої війни. Штурми, зачистка бліндажів, стрільба зі складних положень. Буває, інструктори не добирають слів, адже нерідко це тут діє краще за будь-який статут. Бо у реальному бою ціна помилки одного може позбавити життя всю групу.
Давай тепер малий хай перезарядиться. Прикривай його. Передьорни. Диви.
Проблема.
Бо погано хтось автомат чистить, да? Смерть. Ага.
Так, вони не янголи. В минулому засуджені за тяжкі тілесні чи крадіжки. Дехто провів за ґратами півжиття, але зараз ці руки тримають зброю, бо війна стала для них єдиною чесною можливістю змити бруд минулого не на словах, а своїми вчинками.
Перший срок у мене був від е, з дві тисячі десятого року, е, заступився за дитину. Людина питалася зґвалтувати дитину. Мені дали вісім років.
Микола на позивний «Череп», родом із Донеччини, чоловік із важким поглядом і непростою долею. На фронті він часто бачить в обличчя своїх ворогів. У його біографії є надзвичайний епізод – рукопашний бій із кадировцем, що проник на позиції його групи.
Я розумів, що возле мене автомата нема, возле мене був тільки один ніж.
Ну, а чим закінчилося?
Я ножом ударив йому в шию.
Микола сміється, коли чує пропагандистські заяви про непереможних росіян, котрі своїх буцімто не кидають і в полон не здаються, адже в його активі не один полонений окупант.
Здаються ще як. Є такі, які не здаються, вони відстрілюються. Нам приходиться їх захищати.
Угу.
А которые жить хотят, молодые, там, которые прибывшие, они сдаются.
Были взяты в плен
девяносто третья О М Б Р, батальоном «Алькатрас».
батальоном «Алькатрас», да. Спасибо, что оставили нам жизнь, батальону «Алькатрас».
Спасибо вам.
Позивними тут часто стають колишні тюремні прізвиська з потужними значеннями, як і характер самих бійців. Сергій, він же Смерть, тридцять вісім років, родом з Житомирщини. За плечима служба в дев'яносто п'ятій бригаді Де Ше Ве. Війна для нього почалася не сьогодні.
Було в мене С З Ч з дев'яносто п'ятої. Пов'язано, мене не пускали, ну, в дев'яносто п'ятому мене не, там помінявся командир, мене не пускали по сімейних обставинах. Ну, я пішов.
Скільки дали?
Дали п'ять років.
Тепер Сергій повернувся до того, що вміє найкраще – армійська справа. У чоловіка двоє дітей. Саме вони стали головним компасом і причиною, чому він знову у війську.
Боягузів тут точно нема, вони остаються там, де їм остаються, там, де вони остаються. Тобто сюди всі прийшли добровольно, ніхто силою сюди не тягнув. Тобто це моє це теж рішення, я сам прийшов захищати свою сім'ю і, тобто, свою країну.
Роман на псевдо Груша провів за ґратами майже чверть століття. Для багатьох він рецидивіст, а для сина прикордонника – батько, який пішов на війну. Його мотивація – це ще й Харків, рідне місто, яке ворог нещадно руйнує.
Два інших світи. Там, там режим, у нас же ж відношення, яке ми вороги з тими, хто нас охороняє, ми вороги. А тут режим від тих, хто це наші побратими. І вони нас навчають, щоб ми вижили.
Романові вже п'ятдесят, сидів за крадіжки, розбій. Здавалося б, ця людина для суспільства втрачена. Але внаслідок одного з обстрілів Харкова він пережив особисту трагедію. Це перевернуло його свідомість і вплинуло на подальший вибір.
Я сам це все бачив на свої очі, як ми тут розгрібаємо, через два під'їзди ракета пролітає, і весь під'їзд отак от обсипається. Ще більше, ну, майже два роки тому, в січні буде два роки, моя дружина загинула, теж з-за війни.
Командує Алькатрасом підполковник на позивний «Вал», професійний військовий, який воює з дві тисячі чотирнадцятого. Він одразу розставляє крапки над «і». Це не штрафбат з радянських фільмів, де людей женуть на кулемети з палицями.
Мінімум, ці батальйони не гірше звичайних, не гірше точно, а в більшості навіть і краще.
У суспільстві часто можна почути, що буде, коли ці люди, навчені вбивати, повернуться додому. Чи не стане фронтовий досвід новим інструментом порушень? У комбата на це є своя відповідь.
Якщо суспільство не підготується і не, скажімо так, не придумає, чим зайняти цих людей, це буде біда, буде кримінал. Ну, в мене є там бачення, ну, я вже давно казав, в принципі, у нас воно є, оці от Ч В К так звані, Ліпше цих людей застосувати, от хто захоче працювати, понятно, не заставляти, платити їм добрі гроші, і вони будуть робити роботу.
Алькатрас був для когось в'язницею без шансів на втечу. Для цих же чоловіків Алькатрас став точкою невороття. Вони не шукають прощення у суспільства, натомість здобувають його в бою. Кров'ю, потом і вірністю тим, хто поруч. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.